Уникнути фінансових санкцій. З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року за порушення вимог використання реєстратора розрахункових операцій та програмного реєстратора розрахункових операцій доведеться сплачувати повний розмір штрафів. У дві тисячі двадцять третьому році держава тимчасово зменшила розмір штрафних санкцій для адаптації бізнесу до нових умов.
Ми їх будемо контролювати, а для інших ми побачимо, які будуть зміни чи порушення порядку проведення розрахунків.
Тепер ці пом'якшення втрачають свою чинність.
За перше порушення становило відповідальність двадцять п'ять відсотків від суми проведеної з порушенням або не проведеної через реєстратор розрахункових операцій. За кожне повторне порушення відповідальність була в розмірі п'ятдесят відсотків від суми проведеної або не проведеної через реєстратор розрахункових операцій. А вже з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року для таких суб'єктів відповідальність настає в розмірі ста і ста п'ятдесяти відсотків відповідно за кожне таке порушення. Через касовий апарат, чи вони все ж таки їм це підраховується чином оформлення розрахункових.
Відтак, Державна податкова служба закликає суб'єкти господарювання звернути увагу на ці зміни і забезпечити дотримання встановлених правил розрахунків.
Тому це формулюємо суб'єктів господарювання, які здійснюють.
Це стосується сфер торгівлі, громадського харчування та послуг.
Тепер важливо говорити, указ президента з метою уникнення відповідальності за такі порушення, створення конкуренції здорової, а також уникнення фінансових санкцій, проводити розрахунки з споживачами з використанням реєстраторів розрахункових операцій, видавати розрахункові опера-, розрахункові документи встановленої форми та звітності або в паперовому, або в електронному режимі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Апарат. Чи вони все ж таки їм це підраховують, чи вони зможуть.